Привіт! У цьому відео я покажу, як легко повернути гру в Steam. Для цього тиснемо в Steam на допомога підтримка Steam. Якщо гру не видно, можна натиснути тут і знайти потрібну гру. Наприклад, я колись купив Raft, і він тут відображається. А зараз ми можемо повернути, скажімо, цю гру. Я нещодавно купив цю гру, щоб протестувати повернення. Важливо, можна повернути гру, якщо грали менше 2 годин і маєте її не більше 2 тижнів. Це завжди видно тут. Ігрового часу немає і куплена вона сьогодні. Тобто проблем з поверненням не буде. Якщо перевищити ліміти, навряд чи вдасться повернути. Тепер можемо вибрати щось, тобто неважливо, що вибрати, все працює. Ось, наприклад, натискаємо тут. Я випадково купив і хочемо повернути гроші за покупку. Тепер обираємо спосіб повернення коштів, скажімо, на PayPal, і треба вказати якусь причину. Це, власне, неважливо. Тиснемо «Подати заявку» і бачимо, що її надіслано. Це займе час і гроші повернуться. Я отримав гроші того ж дня, як видно на скріншоті. Ось так просто це працює.